Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз я вам зачитаю коментар від, я думаю, що це жіночка, тут Калина, але не можу подивитися ім'я, тому тільки зачитаю. І так, вітання з Риму. Після трагічної смерті нашого захисника Ярослава Журавля, я чула про цю історію, трагічно. Батько нашого героя прокляв Зелю за, на Майдані в Києві. А в мене таке запитання, чи має якусь силу це прокляття і чи діє на даний час на, ну, я скажу Зеленського, бо я вже так прочитала. Дякую. І так, я не чула цього е, прокляття, так? Але давайте подивимося. Чи дійсно це прокляття має е, силу? Ну, ви знаєте, я скажу так. Давайте я поясню трошечки. Зараз я поясню. Дивіться, це залежить. В принципі, сила тут є. Тут є сила роду, сила цього запалу, знаєте, націленості на конкретну людину. Я трошечки поясню, ці, як це працює, як це робить. І так, ви коли когось проклинаєте, так? Воно дойде до тієї людини тільки в тому випадку, якщо людина на цій же хвилі. Тобто, це не обов'язково, що людина теж когось проклинає, бо ще щось, просто низькочастотна. Якщо людина на низьких частотах живе, так, вона може чимось займатися таким поганим, вона може щось погане робити, погані думки мати, наміри нечисті, неправдиві. Ось так це працює. Тоді воно вхопиться на нього. Розумієте? Інакше, якщо людина позитивна, повірте мені, це навіть не те, що позитивна, навіть позитив в лапках, весілля всякі, пляски, танці, оце все, це не є високі частоти. То воно хапається. Інакше, от воно отак тут пояснено, що, в принципі, силу має. А ми зараз запитаємо трошки інакше. Тобто сила була дуже сильна. Це потужна сила, направлена на конкретну людину. Так? Зі злості. Ось. А, і тут була, до речі, не одна людина. Тут колективна. Прокляття було колективне. Угу, угу. Зараз будемо дивитися. От е, це теж говорить, що сильне було прокляття. Зараз ми, я інше хочу зараз запитати, чи воно дійшло до адресата? Тобто, куди було направлено? Чи воно дійшло? Оце головне.
Думаю, що да. Думаю, що навіть дуже дійшло. І дуже хороші шанси. Бачите, ось ці дві карти показують. Дуже чітко все дійшло. Угу. Бачите, тепер дивіться, на дні колоди у нас е, королева мечів. Королева мечів, вона мстить, вона віддячує, вона і може проклясти, вона може щось і наробити, вона, ну, як би це сказати, вона не просто, вона мститься. І ось тут виходить, тобто та людина, на кого було направлено, розрушається. Оце зараз робиться, людина програє. Тобто людина, тут всі шанси, що людина, ну, на ніц піде. Да, бачите, от. От і все. Да, дуже велику силу, велике прокляття, там не просто одна людина, а цілого колективу. Це, знаєте, як, ну, як би це, і зараз я спробую пояснити, патріотичність, навіть не патріотичність, ні, це просто, знаєте, у людей в той момент було дуже потужне, от по колісниці це говорить теж, дуже потужна сила. Сила, запал, запалилося в той момент, розумієте, було дуже так. Да. Ця людина, от якій було адресовано, можете тепер догадатися, от вона розрушається. І далі буде гірше. Просто, щоб ви розуміли, далі буде гірше. Гаразд, мої дорогенькі, щиро я вам вдячна за ваші запитання, за вашу е, прихильність до таро, до україномовного таро, за вашу підтримку, що ви є, завдяки вам я є тут і роблю це для вас. Щиро вам за це вдячна. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!